Ну, мета прагматична – дати можливість дітям доторкнутися до максимальної кількості професій, дати можливість бізнесу презентувати ті професії, які вони мають. Ну, наприклад, є така певна тенденція жорстокості. Я вважаю, що майданчики, де вони мають можливість це якимсь чином згладжувати, це майданчики, де є тварини. Ну, безумовно, це професія кінолога. Тому вона залишається одною з найпопулярніших.
Доносилась інформація про кримінальні правопорушення, як потрібно себе поводити в школі, як потрібно себе поводити під час руху машин на дорозі.
Дуже подобається професія міліціонера. І в майбутньому ми хотіли спробувати себе в цій справі.
І ми хочемо боротися зі злочинністю. Міліціонери от правильно роблять. Вони захищають злочинцями, вони захищають е, суспільство від е, зло, злодіїв, наркоманів, е, алкашів е, цих.